Золота пшениця. Жили собі чоловік та жінка. Такі були бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували, котрого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі і тим хліб заробляв. Одного разу йшов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомогти. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, в болоті застряла карета, а на ній сидить золотоволоса дівчинка. Вона попросила витягти золоту карету. Чоловік допоміг їй. Дівчинка подякувала і сказала: «Як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота». Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався обіду, кинув сокиру і пішов додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати на дітей, щоб бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікові: «Чому тебе треба зустрічати, коли ти йдеш додому з порожніми руками?» «Не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому», – відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього, і почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, то допоміг дівчинці, в якої карета застрягла в болоті. Дівчинка пообіцяла привезти мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи від звістки. Чоловік почав розповідати, де він діне це золото і як буде його використовувати. Перш за все побудую великий будинок. У тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвістимуть цілий рік різні квіти. Біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть лікарський мед. Недалеко у долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка і дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи, до вищої науки. Кожен буде займатися улюбленою роботою. Всі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала б, що їхня, а так шукай вітра в полі. Вже й час, а нема золота. І півдня згаяли. Як накинулись на чоловіка, а діти за нею, мало до бійки не дійшло. Але в цей час коло їхньої хатки зупинилась карета.
З неї виглянула золотоволоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його вбік. Чоловік ледве зняв з карети великий зав'язаний мішок, а карета в ту ж мить зникла так швидко, якби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що в мішку гарна велика пшениця. Лиш тепер попав у біду чоловік. Вже не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки, узяв той мішок на плечі і подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав сюди-туди усю пшеницю і пішов найнятися десь служити. На другий рік вернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колос, аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчинка дала, справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб ішли зустрічати його. Тепер уже не повірили йому і не вийшли назустріч. Зайшов він до хати і просить жінку та дітей, щоб пішли за ним. Спершу вони не хотіли, потім пішли. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дочиста помолотити і все золото скласти в мішки. Робили всі з великою охотою і радістю, не залишаючи жодного колоска, піднімали кожну зернинку. І так вони полюбили цю працю. Щороку сіяли золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу зажили вони заможно і більше раділи гарній погоді, урожаю, ніж мішку золота.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!